До нового року лишилось менше тижня, і я продовжую підготовку. В наборі у нас дві плати. Текстоліт доволі товстий, двохсторонній, лучший. Але цю плату потрібно ламати і припаювати окремими шматочками.
Be kind to one another.
Вона на дві батарейки. Ці дві батарейки паралельно з'єднуються для того, щоб довше працювало.
It's all that I'm asking for for Christmas time this year.
У нас є ємність для цих батарейочок, а також є дві кнопочки.
We've had enough of fighting, dying in the streets.
Так, далі. Однокілоомні резистори ес ем де і ес ем де світлові діоди.
Christmas, I just want a little
На перший погляд може здатися, що це звичайні ес ем де, але ні.
blind to one another.
Це у нас ар джі бі.
Differences are small.
Зараз спробую збільшити, щоб було видно, що це точно ар джі бі.
All have got cross to bear. We all have got our faults.
От зараз більш-менш видно, що це ар джі бі.
For once when we're affronted, can we turn the other cheek?
Так.
For Christmas, I just want a little peace.
Перейдемо до інструкції. Інструкція у нас кольорова, на глянці, англійською мовою.
If the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just pray.
В принципі, наводячи телевізор, ой, телевізор, телефон, можна розібратися. Ага, ось, о, да, ес ем де, лед, ар джі бі. Інструкція зрозуміла, понятна, нічого тут складного немає.
Rejoice for all the happiness, for all the grief.
На малюночку теж тут бачимо, що це ар джі бі.
It's all that I'm
Конструктор, і хотів би зразу сказати перві труднощі, з якими я зіткнувся. Я замінив жало більш товстіше на більш тонше.
lonely Christmas Eve.
І ось почав паяти, і у мене трошки не вийшло. Мені довелось додати температуру триста дев'яносто п'ять. Хоча я зазвичай паяю на температурі двісті сімдесят п'ять. Воно довге, тонке і великі втрати йдуть тепла. На товстому більш теплопередача краще відбувається. І ось уже другий нормально підпаяв без проблем. Е, наступне ж хочу сказати, якщо у вас слабкий зір, я не рекомендую його брати.
Let's shine on one another
Дуже маленький, ось подивіться на пінцет, наскільки воно все маленьке.
we have saved. So jealously guarded rainy day.
Дуже маленьке. Ну, або якщо у вас немає досвіду збирання конструкторів. Це вже для більш досвідчених.
If only for a moment we can make the darkness cease.
З приводу світлового діода хотів дещо розказати. І так, у світлових діодів, значить, такою крапочкою зверху, отут ось, позначені катоди.
Christmas, I just want a little peace. Christmas, I just want a little.
А аноди нічим не позначені. Втратив фокус. Ну, так значно краще. Значить, вони всі запаюються катодами вгору. Вже як от флюс одмию, буде тоді видніше. І так, значить, всі плати запаяв, вони двохсторонні, перемикач підпаяв.
Єдине, останній світловий діод лишилось підпаять. Також тут, помимо того, що перед кожним світловим діодом стоїть по одному кілоому резистор, також іще у нас тут запаюється резистор і на звороті. Вони паралельно дві, два з'єднані, виходить опір п'ятсот Ом. Тобто у нас мається ще додатковий опір п'ятсот Ом. З чого я можу зробити висновок, що ці світлові діоди двохвольтові, а не трьохвольтові. І це доволі непогано. Після чого нам потрібно підпаяти ємність для батарейки. Паюється вона саме таким чином з обох сторін. І припаюємо края, і все. Конструкція готова. Замінив перемикач, також в наборі п'ять запасних резисторів і чотири запасних світлових діода. Тепер можна вмикати. Вони повільно мигаючі, повільно змінюються. Дуже гарно, вони дуже яскраві, насичені. Тепер можна спробувати перевести на акумулятор. Для цього можна буде щас відпаяти з однієї сторони, поставити з навушника акумулятор, а тут з іншого боку, щоб заряджати. Акумулятор поставлено, також тут введений однокіломний резистор додатковий. Акумулятор заряджається. О, увімкнув. Тепер воно може працювати від акумулятора, від зарядки, скільки завгодно.